Вітаю вас, любі наші глядачі, клієнти. От, дуже важливе відео зараз знімемо. По дорозі так Ромчик з об'єкта з Тернополя їде на Харків, до мене в Вінницю заскочив, там тридцять вісім теплиць ми робимо.
По грантовій програмі.
Да, і ми там відео все познімаємо, вам покажемо. І дуже важливо, коротше, у нас є можливість вам допомагати робити ці гранти. Зараз я Ромчика познімаю, він вам все зараз докладно розкаже, як і що.
Дивіться, для наших клієнтів, які нас дивляться, є багато запитів, і ви про це говорили, і я вам про це говорив, що багато запитів по грантовій програмі. І кожна, кожен наш розговор з клієнтами закінчувався тим, що ми будемо знати, ми вас наберемо. От, ось десь так у нас почнеться новий рік, двадцять п'ятий, з чим я вас і всіх і вітаю, і підписників даного каналу «Нова Теплиця». От. Ми почнемо рік з того, що будемо обзванювати всіх тих клієнтів, які хочуть отримати грантові програми від держави, і тим самим допоможемо максимально розвивати тепличну сферу. Для, будемо так казати, щоб почати це все, клієнту потрібен участок, тобто від нуль цілих чотирьох десятих гектарів до, получається, нуль до двох і ну, там два, два і чотири гектара.
Тут трьох, ти казав. Ага, це максимально.
Тобто, от, да, це самий максимальний грант. Вони діляться на три пункти. Тобто від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих шести десятих, потім від нуль цілих восьми десятих до одного і двох десятих гектара і максимальний там один і шість десятих до двох і чотирьох десятих гектарів. Ну і розмір суми допомоги там різний. Там два мільйона гривень, три мільйона і самий максимальний це там сім мільйонів гривень. Но при цьому, давайте я розповім, бо багато якраз і запитів було про ці сім мільйонів, як їх отримати, відкуда, як воно все робиться і так далі. Для початку ми беремо вашу ділянку, робимо масштаб один к п'ятисот, тобто визивається геодезіст, він знає, що, що таке п'ятисотка, цю п'ятисотку ви нам скидуєте, ми рисуємо проект, проект, як виглядає ділянка, як будуть виглядати теплиці, повністю проектну роботу, от, яка на сьогоднішній день для підписників даного каналу буде дешевше, чим надо, ну, для своїх, як кажуть, не жалко. От, бо ми, ну, як розуміємо, для чого і так далі. От, береться ділянка, робиться п'ятисотка, після чого подається, ви в цей час, клієнт, будемо так говорити, Відкриває рахунок в Ощадбанку. Е, Після того, як він відкрив, він скидує всі реквізити нам, ми е, в проєкт це все вбиваємо, все е, готуємо. Після чого даний проєкт е, клієнт з- скидує в Міністерство аграрної політики, там через Дію можна це все е, ну, загрузити. Е, Після того, як е, Міністерство аграрної політики схвалює е, даний грант, а ще не було таких клієнтів, е, да, на сьогодні- на сьогоднішній день ми попробували і, е, будемо так казати, із трьох три.
Наших. <laughs>
Ну, це, я думаю, супер результат, тому, в принципі, я на- надію, що і п'ятий, і четвертий, це <laughs> якраз е, ви нас дивитесь. От. Е, Після того, як узгодили, е, міністерство е, схвалило е, даний проєкт на будівництво, е, в течение десяти робочих днів е, там треба скинути свою частину коштів на розрахунковий рахунок Ощадбанка. Тобто е, є клієнт, є держава. Е, Від держави виступає Ощадбанк. Після чого е, ви, ви відкрили рахунок в Ощадбанку. Е, При максимальному гранті держава виділяє вам сім мільйонів, а, е, а своїх ви там три, ну, за- зачасту там чуть-чуть м, більше, тому що комплектація теплиць, ті, які ми розробляємо, ті, які ставимо, вони чуть-чуть, ну, вже мінімум по низу ринку ми їх віддаємо, але е, є чуть-чуть там, будемо так казати.
Своїх три. Нюанси.
Да. От, ну то все в телефонному режимі, щоб е, все розкажемо, все покажемо. Е, Після того, як уже е, ви свою частину, тобто тридцять відсотків, ви скинули на розрахунковий рахунок ваш, який ви відкрили в Ощадбанку, в течение десяти робочих днів держава вам е, туди скидує сім мільйонів. І у вас є приблизно там дев'ять місяців для будівництва тепличного комплексу. Тобто, е, ну, перед цим ми вам робимо комерційну пропозицію, де е, як проєктну роботу ми вам зробили, скинули, так і комерційну пропозицію, від якої ви просто не зможете відмовитись.
Відмовитись. <laughs>
І, в принципі, е, на сьогоднішній день є пок- е, де е, поїхати, показати уже ті, що я, ті, що я говорив раніше, три е, клієнта, які погодились з, з нами зробити проєктну роботу.
По всій Україні. Угу.
Е, І в деяких місцях ми вже збудували, е, в деяких місцях почали будувати. От, тому, в принципі, що хочу сказати, з Новим роком і давайте починати велике будівництво з нами.
Все, дуже, да, дякуємо тобі, Ромчику, все. І нашим.
Я, я що міг, то сказав, ну в телефонній розмові я ще більше постараюсь вам розказати, бо на самом деле спішу до клієнтів.
<laughs> Да. Да, ще раз вас. Да.
<laughs> Марковичу кажу, я на дві минути, бо мені треба до клієнта їхати.
<laughs> Да. Все, поздравляємо вас ще раз з Новим роком. Вот, бажаємо, щоб у нас в страні все було гаразд, все налагодилось. Вот, вам, да, побільше урожаю, будемо годувати всю землю.
І побільше врожаю.
І будемо урожаєм з наших тепличок. Все, щастя вам, здоров'я, до побачення.